Коли пацієнт каже, що в нього нічого не болить в ротовій порожнині, його зуби здорові. Чи справді це так?
Дуже часто пацієнти приходять по якійсь там одноразовій, скажімо так, причині, наприклад, там, видалення зуба мудрості, або якийсь, може, скол, пломби. Тобто пацієнта нічого не турбує, нічого не болить. Потім ми робимо первинну консультацію і виявляється, робимо знімки, звісно, і виявляється, там пацієнта може бути 8, 10 і більше зубів, які потребують лікування. Це може бути карієс. Наприклад, середній карієс не завжди викликає симптоматику. Друге, це вже може бути періодонтит, тобто коли нерв вже зруйнований в зубі, маємо запальні процеси. Це також в хронічному стані не викликає больової симптоматики. Ну і звісно, це якщо вже сильно зруйновані зубчики, так само вже давно немає пульпи, тобто зубчик без нерву, і це просто зайве джерело інфекції в ротовій порожнині. Тобто, підсумуючи це все в сумі, не завжди, якщо нічого не болить, то нічого не турбує пацієнта, і пацієнт є здоровий.